Тенісисти програють, але певну копійчину з того мають. А от український hockey цьогоріч повністю перетворився на хобі для зацікавлених. За яких умов стартує чемпіонат України, розбирався Вадим Шевякін.
Чемпіонати України з баскетболу і гендболу стартували із запізненням, але то були осінні квіточки. Зараз на ваших екранах хокейний клуб «Atek». Це останнє його тренування перед стартом української першості. Чемпіонат з хокею стартує наприкінці зими. Дивно, чи не так? На жаль, цей мужній спорт перетворився на хобі для зацікавлених. Що говорити, якщо хлопці змушені працювати деінде, аби дозволити собі побігати з ключкою та шайбою.
Я работаю на катке в Дримтауне инструктором. Хоккея у нас в стране нет. Это как бы тоже чемпионат. Чемпионат просто без зарплат, понятно, без ничего. Ну, тут больше люди играют, те, которые просто любят hockey.
ХК «Кременчук», Харківський «Вітязь» і дві київські команди «Дженералс» і «Atek». Це усі учасники чемпіонату. Ніяких вам традиційних «Сокола» чи «Компаньйона». Ще три роки тому на льодових майданчиках України були справжні заруби. І більшість збірників грала саме в Україні, і географія першості тягнулася від Донбасу до Львова. Зараз наша збірна складена з легіонерів, та і ті, хто не потрапляє до неї, звісно ж, не від хорошого життя, також мандрують світом.
Десь тридцять п'ять чоловік працевлаштувалися за кордоном. Це Білорусія, Польща, Румунія, Туреччина, Росія. Хлопці виїжджали і мали, ну, тобто перед тим, як уїхати, вони у нас проходили, ну, можна так сказати, предсезонні збори.
ХК «Atek» тільки-но отримав свою назву, але тренуються хлопці разом вже близько половини року. На початку ж цього тижня надійшло кадрове поповнення і таке, що «Atek» автоматично стає одним з фаворитів чемпіонату.
Дмитро Толкунов, це гравці, ну, екс-гравці національної збірної, тобто буде грати Євген Кривомаз, Кривомаз, це білоруський легіонер, також Олег Благій буде грати за нас, Тарас Біга, Павло Дворецький, Денис Хонін.
До речі, гратиме за «Atek» і віце-президент Федерації хокею України Сергій Levtsov. Він не вперше займається організацією команди.
Лед оплачивает у нас есть один из организаторов, Андрей Грицай, его предприятие оплачивает лед. И таким образом собрались, э, с миру по нитке играем.
Ми б не говорили про чемпіонат в іронічному стилі, якби так само не висловлювались самі хокеїсти. Ми ні у якому випадку не закликаємо ігнорувати hockey. Навпаки, приємно мати змогу бачити гру міцних та дужих вживу, бодай у трьох містах України. Чемпіонат починається завтра поєдинком «Atek Дженералс» на ковзанці «Atek». Початок о дванадцятій тридцять.
Нагадаю, що цей хокейний чемпіонат стане першим в історії, в якому не візьме участь наш найтитулованіший клуб «Столичний «Сокіл». Власне, команди такої на сьогодні взагалі немає, хоча клуб формально ще існує. Про заборгованість перед гравцями і тренерами «Сокола» ще за минулий сезон і про можливе майбутнє клуба нам розповів екс-гравець і тренер команди Сергій Klimentyev.
Конечно, неприятно, что <laughs> такая команда, как «Сокол», не участвует в чемпионате. Нет слов, честно. С э, игроками, с тренерами не расплатились, задолженность за три месяца осталась. И неизвестно, расплатятся ли вообще. То есть я пока что не вижу никаких шагов навстречу. Я думаю, у «Сокола» будет будущее, если этот клуб дадут в другие руки. Тогда у клуба будет будущее. Пока что я не вижу, чтобы hockey как-то развивался. Ну, в «Соколе» именно.